Так а що там по франшизам? От ви нас на виставку запрошували, і що? Є там нормальні інвестиційні пропозиції, чи все лохотрон? І взагалі це справді бізнес під ключ, чи просто книжечки нам продають з банальними порадами? А головне, якщо вони так впевнені в своєму успіху та результатах, то чого самі не відкриють локації, навіщо нам це напарюють? Питання інвестицій у франшизи, як ви розумієте, воно складне і багатогранне. У нас виходили вже великі ролики з експертами цієї індустрії, і навіть для них, як інсайдерів галузі, важко сказати, яка франшиза крута, яка менш крута, а головне, яким буде результат конкретної інвестиції, конкретного інвестора з конкретною франшизою в конкретній локації. Бо навіть у найкращих франшиз є певний відсоток невдалих торгових точок. Тож я хотів би поговорити два слова про те, з чого варто взагалі починати аналіз будь-якої франшизи, якщо ви для себе взагалі розглядаєте такий спосіб інвестування. Я нагадаю, що у нас діє закритий чатик для людей, які розглядають для себе такі інвестиції, хочуть подискутувати, запросити експертів, побачити огляд. Ми туди покладемо розбір багатьох франшиз, які ми вже бачили в рамках випуску, найбільш популярні, так би мовити, запитання і відповіді на них. Буде цікаво. Заглиблюйтесь, якщо цікавитесь такими інвестиціями. Давайте ж тепер до питань. І перше питання ви повинні поставити собі, а не франчайзеру. І питання це: хочете ви бути інвестором чи підприємцем? Класична франшиза передбачає ваше активне залучення до управління конкретно вашою локацією. Це часто може означати необхідність найму персоналу, це може означати необхідність пошуку приміщення, це може означати необхідність операційного управління повсякденного. Це може передбачати купу відповідальності за купу бізнес-процесів. А значить, перш ніж детально цікавитися, що там з франшизою, ви для себе повинні розуміти, чого ви прагнете. Ви прагнете бути пасивним інвестором, який дав гроші, і на довірі до певної керуючої компанії, до певного бек-офісу в рамках франчайзера хоче примножувати свій капітал. Тоді єдине, що вам потрібно, це добре вивчити ризики, з ними погодитись або не погодитись. Обрати франшизу, чиї ризики вам окей, чия модель окей, чиє керування окей, що ви вірите, і не долучатися до операційного керування. Або ви все-таки підприємець, і ви хочете максимально додати результативності вашій франшизі, ви хочете максимально занурюватися, максимально Керувати, впливати на свій результат. Тоді ваша задача – максимум ефективності, максимум прибутку, але ви розумієте, що це робота. Це ви не купили собі депозит, ви не купили собі якийсь інвестиційний актив, ви купили собі роботу, таку підприємницьку діяльність. От коли ви для себе вже вирішили, ви готові бути тільки пасивним інвестором, чи тільки активним підприємством, чи вам все одно ви готові і так, і так, тоді вже має сенс іти і вивчати ринок франшиз. А далі я пропоную вам, якщо ви вивчаєте ринок, починати з максимально простих питань, які швидко відсіють із загального об'єму великої кількості франшиз, які ви можете розглядати, ті, які підходять під ваш запит. І оскільки кожна франшиза так чи інакше вміє про себе, ну плюс-мінус яскраво зробити презентацію, я починаю зазвичай з кінця. Питання перше, номер уно, так би мовити. Скільки ви вже відкрили локацій? Звісно, кількість локацій не є універсальним доводом, що вони хороші або професійні, або ще щось, але це дає базове розуміння відточеності певних процесів і масштабу цього бізнесу. Зрозуміло, що на маленькому масштабі, скоріш за все, не буде досвідченого керівництва на бекенді, не буде відполіровано до блиску бізнес-процеси і так далі. Просто перше очікування ми собі формуємо цією цифрою і вже розуміємо, як до цього далі ставитись. Друге питання, яке нас цікавить, це скільки з цих локацій знаходяться під керуванням франчайзера, скільки з цих локацій знаходяться під керуванням інвесторів, тобто франчайзів. Також дає досить швидко можливість зрозуміти, ну, умовно кажучи, наскільки вони професійні в керуванні, чи вони професійні тільки у поліруванні продукту, а керують завжди франчайзи. Далі я зазвичай питаю дві речі. Перша, трохи просто оцінити для себе, це регіони присутності. Ну, я плюс-мінус розумію, що, наприклад, на сході країни я зараз інвестувати в цілому не готовий. У мене є там певні мої прогнози, мені здається, що там буде складна ситуація. На заході хтось хоче інвестувати, хтось не хоче інвестувати, вважає ринок переоціненим, перегрітим. Хтось хоче інвестувати тільки в своєму місті, де ти можеш дуже легко логістично очолювати якісь процеси контролю. Хтось обирає міста за своїм прогнозом, де найшвидше буде відновлюватися економіка. У будь-якому разі регіони присутності, де вони вже є і де вони планують відкривати нові локації, дає швидку можливість відфільтрувати те, що вам не підходить. Ну і звісно, треба розуміти, як давно взагалі франшиза на ринку, ну, зрозуміти, наскільки вона відточена, чи зможу я знайти інвесторів більш ранніх періодів, які вже попрацювали кілька років з компанією. Важливо зрозуміти ця динаміка, за який час досягнута. Якщо вам кажуть, у нас двадцять локацій, то двадцять локацій за два роки це виглядає досить динамічно, двадцять локацій за десять років виглядає не дуже динамічно. Скоріш за все, продукт не був супер якимось там хайповим чи супер легко масштабуємим. Тобто інформація точно буде корисна. Далі мене б цікавили модальності відкриття. Найголовніший фактор – яка сума мені потрібна, щоб мінімально зайти у співпрацю з франшизою. Звісно, вони мають зазвичай кілька форматів, там менші, середні, більші. В різних містах ціна так само буде відрізнятися, але базово мінімальний і рекомендуємий чек входу вони мають надати. Якщо я шукав, куди пристроїти десяточку, то, скоріш за все, відкриття ресторану на триста квадратних метрів по франшизі точно не лягає в мою концепцію. І навпаки, якщо моя задача інвестувати мільйон доларів, то відкриття маленьких кав'ярень по франшизі по десять тисяч доларів кожна, скоріш за все, мою задачу так само не вирішує. Тож середня, мінімальна і рекомендована вартість відкриття – це хороший фактор для себе зразу виявити, ну, наскільки вам вже комфортна така інвестиція. І останнє таке супер загальне питання, просто щоб зрозуміти, в який бокс, так би мовити, покласти цю пропозицію, це середній термін окупності. Зрозуміло, що він може на масштабах відрізнятися, на локаціях відрізнятися. Середня температура по лікарні – це завжди поганий фактор, щоб приймати рішення, але це хороший фактор, щоб відсіяти діч, яка в вашу стратегію не вкладається жодного разу. Я думаю, кожен плюс-мінус розуміє, що якщо він вкладає в бізнес, де він не купляє об'єкт нерухомості, а вкладає в щось таке трошки менш стабільне, трошки більш ефемерне, то окупність в десять років, мабуть, не буде хорошим показником. І навпаки, якщо основою цієї франшизи буде придбання об'єкту нерухомості, то окупність в п'ять років виглядає вже фантастичною. Я особисто для себе, наприклад, ну, якщо це бізнес, якщо я не вкладаю в якийсь зрозумілий актив, А в чисто бізнесову історію я для себе, наприклад, окупність більше двох років взагалі не розглядаю. Мені здається, що це щось таке дуже неефективне. І тільки якщо в основі лежить якийсь зрозумілий актив, хай це буде не нерухомість, але щось таке ліквідне, не дуже сильно амортизуюче і так далі, ну, можливо, три в дуже рідких випадках. Зазвичай же мене відлякує все, що е, звучить занадто оптимістично. Це зазвичай, коли говорять про окупність в три, шість або дев'ять місяців, це викликає у мене персонально недовіру і треба більш детально занурюватися. І, як я сказав, більше двох років мене відлякує два роки в наші буремні часи, то період, на якому важко щось прогнозувати. От десь в цьому діапазоні тоді я для себе розглядаю опції і вивчаю глибше. Наступне моє питання: які вимоги специфічні є, наприклад, до приміщення під такий бізнес? Чи це вкладається в мою концепцію чогось ліквідного, що легко знайти, легко купити, легко продати? Коли у нас були кав'ярні та піцерії, як ви знаєте, ми всі, окрім одної, вже розпродали. Ми розуміємо, що це приміщення без там суперспецифічних вимог, вони потрібні багатьом. Такий бізнес може розглянути будь-який інвестор, він не потребує там ще якоїсь складності. В цей бізнес можна увійти, з цього бізнесу можна вийти. На крайняк, з дисконтом, зі збитками, але це все одно ліквідно. Якщо це щось дуже вузьке і дуже специфічне, і в таких регіонах, де у нас немає ані зв'язків, ані контактів, нічого, ну, зрозуміло, ми в такі речі не йдемо. Тому специфічні якісь вимоги до приміщення, до франчайзі, до моделі, до, ну, до, до, до концепції для мене такий червоний прапорець, я ставлюся дуже обережно. І хочу дуже детально знати, чого від мене очікує франчайзер. От що мені, яку функцію треба буде виконувати, якщо я не пасивний інвестор, якщо я справді активно працюю, так би мовити, на землі. Чи на кому найм, на кому операційка, на кому бухгалтерія, на кому податки, на кому ФОП, оформлення і так далі. Мільйон питань. Хто шукає, організує підрядників? Хто навчає персонал? Я ж на старті не маю цих знань і компетенцій. Хто контролює персонал, дрючить його за помилки, витягує на певний рівень сервісності і так далі. Дуже важлива історія, коли франчайзер хоче перекинути багато всього на мене, то треба дуже чітко зрозуміти, що саме. Наприклад, одне із таких класичних складних питань – це хто шукає локацію. Я в своєму регіоні можу бути набагато більш обізнаний, ніж керуючий десь там в Києві.
А з іншого боку, у мене в цьому бізнесі набагато менше досвіду, ніж у хед-офісу. Треба розуміти, як ця історія компонується разом. Ну і, звісно, я хочу розуміти, що вони, як люди, які хочуть продати мені інвестиційну можливість, що вони вважають своєю сильною стороною, що є їх фішкою. От що вони самі вам пропонують як найсильніші позиції свого інвестиційного оферу. Це про бренд, який настільки розкручений, що у вас там легко підуть продажі у будь-якій історії. Чи їх фішка в тому, скільки різної роботи вони з вас знімають, наскільки просто буде керування цією точкою для вас. Чи це, наприклад, повна пасивність, чи висока дохідність, чи висока рентабельність, високий запас міцності. Це про продукт, чи про маркетинг, чи про систему, чи про бізнес-процеси, чи про контроль, чи про ще щось. От зрозуміти, що саме у них супер круто налагоджено, чим вони сильніші за своїх конкурентів в рамках однієї ніші, в рамках однієї категорії. Завжди дуже цікаво почути їх сторону історії, бо ви зачепились за щось одне, а вони вважають, можливо, сильною стороною щось зовсім інше. І коли от на цьому етапі вже плюс-мінус синхронізувалися щодо очікувань, щодо позиціонування і всього решти, тоді ви питаєте про воєнну динаміку. Як вони пройшли війну, скільки точок закривали, з яких причин, яка була динаміка прибутків у інвесторів, які з ними пройшли воєнний час, чи могли вони масштабуватися під час війни, чи цей продукт, умовно кажучи, достатньо контркризовий, чи принаймні кризостійкий, щоб вони змогли відкривати локації під час війни. Динаміка доходів, динаміка чистих прибутків для інвесторів. Ну, такі речі точно варто розуміти, перш ніж ви стрибаєте в франшизну історію. От таких у нас умовно там десять-дванадцять питань, задавши які ви будете розуміти базово, що вам пропонують. Цього може бути недостатньо, щоб оцінити, чи хороша це франшиза, чи погана, але це достатньо, щоб оцінити, вам вона скоріше підходить, чи скоріше не підходить. А після цього занурюватися в аналіз лише тих франшиз, де ви розумієте, що великими, так мовити, крупними мазками це те, що треба. Ми попросили велику кількість франчайзерів, які були на Franchise Space Київ, відповісти на ці базові питання. Це може бути для вас прикольним формат-фактором входу в цей ринок, взагалі подивитися, хто що робить, як робить, чим відрізняються, на яких рівнях знаходяться, отримати трошечки надивленості, яка важлива для прийняття рішення. Щоб розуміти, що є добре, що погане, треба хоча б десять різних варіантів побачити.
Тож, доєднуйтесь до закритого чатику про інвестиції у франшизи. Будемо ділитися результатами самих франчайзерів з виставок, будемо ділитися нашими репортажними зйомками. Кому тематика інвестицій у франшизи цікава, точно варто доєднатися до чатику. Пишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про такий спосіб інвестування, які би ви питання додатково ставили франшизам в обов'язковому порядку. Напишіть, які теми цікавлять вас, якщо це не франшиза. Ну і, звісно, підпишіться, щоб не пропускати альтернативний контент. Вподобайка, якщо корисно, підписочка, дзвоник на майбутнє. Па-па!